Так, другий день. Ми зараз снідаємо. Замовили вже заздалегідь. Ось такий закарпатський сніданок.
Де мій?
Мій з омлетом, хлопців з яйцями. З яйцями. Ось так от. Будемо з таким видом снідати. Погода просто вже пекельна з самого ранку, дуже жарко.
Значить, в аквапарку буде весело.
Так. Поки наближаємось до аквапарку, бачу, що багато тут є комплексів, готелів, спа, також приватні будинки здаються. Мабуть, тут вже така більш курортна зона є. Я думаю, тут вже <laughs> десь в обід стати буде нігде. Навіть допомагає людина паркуватися.
Ми тут ще цілий день будемо.
Так от.
Да, пап?
Так, ми приїхали. Ось так виглядає термальні води Косина, аквапарк, термальний басейн та готель тут є. Ага, так. Ось ціни. Ну, черга невелика, зараз 10 година ранку. Так, ще можна придбати ось круг, нарукавники, тапці, сувенірчики якісь тут є. О, водичка, до речі, там продається, морозиво. Так, до речі, ми купальники, шорти, все, що хочете. І водичку. Зараз купимо водичку, бо дуже жарко сьогодні буде. Так, ну ви подивіться просто, скільки тут різних гірок. Людей небагато і тому черг не передбачиться. У нас ще додатково ми придбали термальні води. Підемо ще туди подивимось, бо вже приїхали. <laughs> Треба подивитися ось це, що тут є. <laughs>
Це мій канал? Так?
Так, роздягальне, чоловіче, жіноче. Також шкафчик є, користуватись можна. Речі цінні сховати. Так, виглядає шафа. До речі, рушники не видаються тут, тому беріть свої з собою, бо немає їх. Все в кольорах так аквапарку виконано. Ну що, чекаємо. Так, бограч ми любимо пообідати. Подивіться, люблю дуже гострий бограч. Фрукти, ну, тобто меню тут таке велике.
О, тут так прохолодно. Значить, що тут у нас є? Бар. Гірки метелик. Ось такі. 4 гірки, 3 таких. Фастфуд, душ, туалет. Хочу піднятися найвище для вас, щоб ви побачили, що тут є. От гарно тут. Спекотна погода, тому можна обгоріти. Якщо креми. О!
А це басейн зі штучною хвилею, імітацію моря дає таке дуже гарне. Спочатку кожну годину ви чуєте сигнал, і через 5 хвилин починаються ось такі хвилі. Вони йдуть двома заходами. А вже по обіду почали вмикати кожну півгодини цю штучну хвилю. Усередині відчуття дуже круті.
І, ребятки, що тут є для взрослых, як мене? Ну, мама мене заставила зробити блог для
Ні, ми вам покажемо, що тут є і для дуже дорослих, для середньодорослих,
І для мене, звісно.
і для маленьких. От дивіться, яке є ще.
Там не тепленько.
Тепленька, ну, бо не тепленька.
Мам,
У-ху-ху! Так, до речі, у дитячих дуже завжди холодна вода. Дуже завжди холодна. Є. Там набагато тепліше. На хвилі взагалі дуже така тепла вода, а тут просто льод. Не знаю, може вона дуже сильно циркулюється. Це було дуже неочікувано.
А ось такий термальний басейн є на території аквапарку. Він безкоштовний, точніше, входить до вартості аквапарку. Дуже тепла, класна водичка. Якщо ви замерзли, перекупались, то приходьте сюди погрітися. Я відношусь до тих людей, які не дуже полюбляють аквапарк, <laughs> але на цій гірці я вирішила прокотитися. Така романтична назва метелик, але ви самі все бачите.
Так, оце я такого ще не бачила. До речі, є така центрифуга. Думаю, що вона таке стоїть? Дивіться, дуже-дуже зручно, щоб не їхати додому з мокрими купальниками. Сьогодні спробуємо, до речі. Ще я знайшла розетку, буду телефон ще заряджати.
Серйозно?
Ну, да.
Давай я.
Тримай. Так, зараз будемо проходити до аквапарк Косіно термальні води. У нас година сплачена. Зараз. Ну, він такий величезний, так вражає цей краник. Дивіться, як прикольно зроблено. Келихи різні. Так. Шезлонгів багато. Ну, тут є готельний комплекс, у якому можна відпочивати. Можливо, якась частина безкоштовно входить до відвідування термальних вод, аквапарку, не знаю. Це треба подивитися на сайті. О, люди туди, гляньте, як лабіринт, вони туди заходять. Так, а ну, попробуємо водичку. Ого. Як у ванні, кипіточок такий. А там, я думаю, що звичайний басейн. А, прісна вода, 25 градусів. Так. Кайфушки. Люди. Краніка вода тече. Клас.
Так, хімічний склад лікувально-термальної води. Гідромасаж, швидка ріка Тиса. Безкоштовний Wi-Fi, це добре. Ого, так там велика територія. Ну, ми з вами ще пройдемо. Басейн інь і янь. Це коли дві різні температури. Бачите, люди проходять. Це, мабуть, дуже холодно та гаряче. Так виглядає комплекс. Ну, бачите, басейн, можна почилити, випити коктейльчики біля бару. Ну, територія велика, тут місце знайдуть собі люди. Бачите. Багато також ресторанів я бачу на території, он дитячі там є. Зараз теж туди підійдемо. Бари, термальний басейн, мотузковий парк, кальянний бар. До парку ще дитячого ми з вами повернемось, бо Мирон без парків у нас не може. Звісно, підемо. Так, туалети. Мені здається, тут вода повинна бути теплою. Ми зараз перевіримо. Бо багато в дитячих, на жаль, холодний дуже басейн. Це і Туреччина таке у нас було. Клас! Вода теплюча. Кайф. А тут малим класно. Да. Ось такий готель. Клас. Навіть не хочеться виходити. Так тепло. Клас. Така гітара. Що така вода тут дуже мутна. Смарагдовий басейн. Ага.
Так, у нас тут година, я думаю, вона пролетить дуже швидко. Прикольно, подобається мені тут. От тут у нас ванни кнайпа. 17 кроків. Слухайте, не чула про це. Гляньте, яка черга. Люди чекають, щось ждуть, щось почитаємо, що це таке. Подивіться, що це. Вода від 10 градусів до 40. Цілісна терапія Себастьяна Кайма допомагає зцілити тіло, дух і душу. Лікування водою. Так, кожний час перебування у кожній ванночці 1 хвилина. Загальний час 17, температура. Побудований у 2013 році. Пам'ятаєте, казка була про конька-горбунка, коли омолоджувався дідусь. Тут теж можна вийти з <laughs> цих термальних вод і бути років на 5-10 молодша. Це прикольно, таки включається водоворот. Заходиш звідси, і течія, тебе тут такі термальні води вмикаються збоку, і тебе течією виносять. Такий атракціон. Прикольно. Так, треба здати браслетик, розрахуватись. Ми ще встигли вийти швидко. Ну, коли було таке, знаєте, перепочинок дощику, і знов погнали. Ну все, їдемо. Бачите, скільки машин. Це ще люди не вийшли, а було ще більше.
Планували ми піти погуляти до центру Берегова, поїсти десь угорської кухні. Але ми так втомились після аквапарку, що вирішили поїсти в нашому готелі. Непогана тут кухня. Ось таке от ми замовляли. Куряча відбивна, пюрешка, салатики і макарошки. Будемо зараз їсти, а потім планувати наш подальший маршрут. Як добре, що у нас гостиниця з такою міні-дитячою зоною, бо Мирончик тут зависає, не ліпне на гаджети, і це дуже добре. Можна і поїсти тут смачненько. Територія така. Ще у цьому комплексі живе такий пес. Він ходить, шукає, хто йому дасть поїсти. Жалобні глазки, як у Шрека робить, бачите, хвістом виляє. Такий ходить, випрашує всіх поїсти. Добрячок.